Моя кар'єра в УКД розпочалася восени 2022 року. Зараз передісторія. Я навчалася в Чернівецькому університеті імені Юрія Федьковича на магістратурі і паралельно працювала в школі вчителем англійської мови. Магістратура завершилася взимку, до травня я ще пропрацювала в школі, і далі мені потрібно було робити вибір – залишатися в Чернівцях чи повертатися в моє рідне місто Івано-Франківськ. Я обрала другий варіант, і тут літо, що я роблю, це займаюся пошуком роботи. Я спочатку, якщо чесно, розглядала саме школу, оскільки система освіти школи мені вже була знайомою, але я дізналася, що університет Короля Данила шукає викладача англійської мови, і я вирішила спробувати. Прийшла на співбесіду, пройшла співбесіду і вже працюю в університеті 2 роки. Спочатку я працювала в коледжі, а потім продовжила свою роботу в університеті. Нинішнім студентам я б порекомендувала любити ту справу, яку вони обрали, постійно вдосконалюватися, брати участь у міжнародних стажуваннях, грантових проєктах та взагалі всюди, де можна покращити свої навички комунікації та отримати якісь практичні знання. А також це те, що я завжди говорю студентам на парах, це не боятися робити помилки, оскільки помилок не робить тільки той, хто взагалі нічого не робить. І мати цю таку віру в себе, цей вогник, який їх буде запалювати для того, щоб вони дійшли до свого результату і до тієї мети, яку вони собі поклали. Ні, обраний фах я би не змінила. В мене була така можливість, оскільки я ще паралельно навчалася на заочному відділенні на юридичному факультеті, і у нас на третьому та четвертому курсі була практика в прокуратурі та в суді. І, чесно кажучи, нічого в мені не йокнуло тоді. І я вирішила, що саме викладання – це той поклик душі, за яким потрібно слідувати. Не можу сказати, що щось одне спричинило мене до вибору фаху філолога, але з дитинства мені подобалося вчити ляльок, а потім вже моїх сестер. Всі ігри були тільки про це. І в 11 класі, коли потрібно було робити вибір, куди вступати, я точно знала, що це буде факультет іноземних мов, оскільки я любила англійську і вже тоді розуміла, що я зможу це поєднати з викладанням. Ой, та, насправді їх у мене було багато, але один такий, який спадає на думку, у мене були хом'ячки. І одного літнього дня я вирішила, що хом'ячкам вдома зажарко і потрібно з ними піти на прогулянку. Я взяла клітку, вийшла до нас на подвір'я, у нас є такий газончик невеличкий. Поклала я цю клітку на газон і думаю, хом'якам, напевно, в клітці точно затісно. Було би класно, якщо б вони собі десь тут по травичці походили, погуляли.
Відкриваю цю клітку, взагалі без задньої думки, що щось може піти не так, відкриваю клітку, ну і, звичайно, хом'яки просто хто куди. Я починаю кричати, верещати, плакати несамовито, не своїм голосом. Всі сусіди, які були в той час вдома, вони всі позбігалися до наших воріт, думали, що сталося просто щось нереально страшне. Вибігла мама. І тут ми з нею обертаємося на собаку. У мене ще була на той час собака, Лайка. Ми обертаємося на цю собаку і бачимо, що собака в зубах ось так <laughs> тримає того одного маленького хомячка. І таким чином ця мудра собака, яка була набагато розумніша, ніж я, в той момент спасла одного хом'яка, а другий ми також якось знайшли через декілька годин. Востаннє я прочитала книжку Сари Джіо «Бунгало». Це така легка романтична література, хоча в цій книзі є все. В ній є війна, є дружба, є кохання, яке несеться крізь роки, тому рекомендую. І також те, що б я назвала мастрідом, це, мабуть, класика «Великий Гетсбі», «Маленький принц». Також з українських це «Тіні забутих предків», «Місто». Але щоб виокремити щось одне, це мотиваційна книга «Іди туди, де страшно». В цій книзі ви зможете знайти багато практичних порад, які допоможуть вам не опустити руки. Нещодавно я подивилася фільм «14 вершин». Немає нічого неможливого. Це про альпініста, який подолав 14 восьмитисячників за 7 місяців. І я дуже надихнулася, якщо чесно, після перегляду цього фільму, і в мене є мрія підкорити Еверест. Звичайно, я розумію, що зараз моя фізична підготовка мені цього не дозволяє, але я собі кладу за мету десь так до років 40 серйозно цим зайнятися і спробувати піднятися на Еверест. І я не можу сказати, що в мене є якась чітко виражена фобія, але, мабуть, те, чого я стараюся уникати, це ліфтів, от закритих приміщень. Я можу легко спуститися в ліфті, якщо хтось там буде, але якщо я сама, я точно оберу піднятися сходами або спуститися. І також в аквапарку, знаєте, ці такі гірки-тунелі, я також їх постійно уникаю. Якщо це відкрита гірка, без питань, але якщо закрита, страшнувато. В університеті мені все подобається. Університет постійно розвивається і підтримує викладачів також у їхньому професійному розвитку, що є не менш важливим. Тому я цілком задоволена. Єдине, що я б хотіла, щоб було менше, це паперової роботи. Але це загалом питання не до університету, а загалом до освіти. Тому що я така більш творча і креативна людина, а паперова робота, вона вимагає такої системності.
Вільний час я люблю проводити з своїми рідними та друзями. Цього часу, на жаль, ніколи не буває достатньо. Також я люблю читати книги. До речі, любов до книг у мене з'явилася не так давно, десь приблизно 2-3 роки тому. До того, хоч я філолог, але я не любила читати. Тобто воно не приносило мені такого суперзадоволення. Але зараз у мене є така звичка перед сном, бодай 10 сторінок, але я читаю. Також я дуже полюбляю біг. Біг допомагає мені позбутися негативних думок. І я помітила за собою, що саме під час бігу мені приходять якісь ідеї, які я потім вже втілюю в життя. Тобто всі ідеї, якісь такі круті, які в мене виникають, це саме під час бігу. І також це плавання. Колись в дитинстві я займалася професійно плаванням, потім перестала ходити. Десь в старшому віці я знову відновила басейн. І цього літа мені випала можливість пожити 3 місяці біля моря. І я згадала, наскільки сильно я це люблю, тому думаю зараз знову записатися в басейн. Напевне, те, що я викладач. Не знаю, от якщо людина мене не знає і запитує, хто я за професією, я кажу викладач, у всіх реакція така: вау, нічого собі, ти викладач. Ми б могли подумати, що ти там лікар, дизайнер, архітектор, ну точно не викладач.